Лот жіночих кофтинок такого плану, розмір S, по боках стягується, котонова. Спортивна, серединка є утеплена, розмір S. Кофтинка в рубчик на запах, розмір S. Кофтинка рубашка на кнопках, розмір L, але насправді не є така велика, може бути як на M оверсайз. Теж така кофтинка на гудзики з комірцем, розмір S, але вона теж є така більша, може бути як на M. ікс ес. Укорочена спортивна, розмір М з капюшоном. Теж вона йде утеплена трішки. І розмір ікс ес може бути як на S, чорного кольору, стягується спереду.